Якщо ти зараз слухаєш це, є висока ймовірність, що ти втомився не від життя, а від очікування. Ти не зламався, ти не відмовився від віри, ти не пішов іншим шляхом, але ти втомився чекати, ти молився, ти тримався, ти намагався робити все правильно. І відповіді так і не було. Найважче навіть не те, що важко, найважче мовчання. Бо коли Бог каже «ні», це боляче, але зрозуміло. А коли він мовчить, людина починає сумніватися не в обставинах, а в собі. Ти ще віриш, але вже не відчуваєш. Ти ще йдеш, але не бачиш напрямку. І якщо десь усередині з'являлася думка, яку страшно вимовити навіть подумки, а раптом Бог мене більше не чує? Ти не перший. Біблія не засуджує цей стан. Вона не маскує його красивими словами. Вона не робить вигляд, що цього не існує. Навпаки, Писання починається саме з таких моментів. Це не означає, що в тебе все налагодилось. І це не означає, що проблема вже вирішена. Найчастіше навпаки. Ці слова чують ті, хто довго тримався мовчки, хто не зупинився, але й не отримав полегшення. Ті, хто йшов далі без ясності, без підтверджень, без відчуття, що його чують. І якщо ти тут, це означає не те, що шлях легкий. Це означає одне – ти ще не зламався. Є періоди, коли знайомі духовні фрази перестають працювати. Вони не злі, вони не неправдиві, вони просто порожні в моменті болю. Молитва звучить так само, але серце більше не відчуває тепла. Писання читається, але рядки не приносять спокою. Очікування затягується настільки, що людина втомлюється вже не від труднощів, а від самого очікування, від постійного «ще трохи», від постійного «потерпи», від постійного «зачекай». І в цій тиші з'являється запитання, яке багато хто боїться визнати: чи справді Бог мене чує? Біблія не забороняє цього запитання. Вона не називає його гріхом. Вона не вимагає від людини вдавати силу там, де її немає. Навпаки, Писання показує, що саме через це запитання проходили ті, кого Бог називає своїми. Давид говорить прямо, без духовної маски: «Доки, Господи, будеш забувати мене назавжди, доки ховатимеш лице своє від мене». Псалом тринадцятий. Це не слова людини без віри, це не крик бунту, це голос людини, яка виснажена, але не відійшла. І тут важливо побачити те, що часто пропускають. Бог не зупиняє Давида, не картає його, не відвертається. Писання залишає ці слова всередині тексту як свідчення. Віра може існувати навіть тоді, коли серце не відчуває Божої близькості.
Є періоди, коли Бог не змінює обставини одразу. Не тому, що йому байдуже, і не тому, що він втратив контроль, а тому, що він працює глибше, ніж ми готові прийняти. Послання до євреїв говорить тверезо, без прикрас. Бо кого Господь любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає. Послання до євреїв, розділ дванадцятий. Мова не про покарання і не про гнів. Мова про формування, про очищення довіри, про процес, у якому Бог не поспішає, бо бачить далі, ніж ми. Бог ніколи не обіцяв, що шлях віри буде швидким. Він не обіцяв, що кожна молитва матиме негайну відповідь. Він не гарантував, що очікування не болітиме. Але він пообіцяв інше – жоден етап не буде марним. Апостол Яків пише слова, які не звучать заспокійливо, але говорять правду. «Вважайте за велику радість, браття мої, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри чинить терпеливість». Послання Якова, розділ перший. Терпеливість не народжується без напруги, зрілість не формується без затримки, а віра не очищується, поки не проходить через тишу, у якій немає відповіді. Можливо, ти думав, що стоїш на місці, що нічого не відбувається, що час просто минає, але Писання показує іншу картину. Дуже часто саме в тиші Бог робить найважливішу роботу. Не зовні, а всередині. Пророк Ісая передає слова Господа: «Бо думки мої не ваші думки, і дороги мої не ваші дороги, говорить Господь». Книга Ісаї, розділ п'ятдесят п'ятий. Ти дивишся на календар. Бог дивиться на серце. Ти рахуєш затримку. Бог формує основу. І якщо зараз здається, що небо мовчить, це ще не означає, що Бог відвернувся. Іноді це означає, що Він готує тебе до того, що раніше могло б зламати. Бо Бог не дає наперед того, що людина ще не здатна втримати. Він готує її так довго, як це потрібно. І якщо ти досі тут, якщо віра ще не згасла, якщо серце болить, але не відмовляється, це не випадково. Це означає, що процес ще триває. Є момент, який переживає майже кожен віруючий, але про який рідко говорять чесно. Це момент, коли здається, що ти залишився позаду, ти не відступив, ти не зрадив віру, ти не пішов іншим шляхом. Але час іде. Люди поруч рухаються, а твоє життя ніби завмерло, і в тиші з'являється небезпечна думка. Можливо, я запізнився. Не обов'язково назавжди, не остаточно. Але запізнився на свій момент, на свою відповідь, на те, що Бог колись обіцяв.
Біблія дуже чітко розбиває цю ілюзію. Еклезіаст говорить без сентиментів, усьому свій час і година кожній справі під небом. Книга Еклезіаста, розділ третій. Зверни увагу, не сказано «один час для всіх». Сказано «свій». Писання не мислить категоріями порівняння. Воно не вимірює життя швидкістю. Воно не ставить людей у чергу. Біблія вимірює життя вірністю. Авраам отримав обітницю, але роками не бачив її виконання. Йосип мав сни від Бога, але спочатку побачив не піднесення, а зраду і в'язницю. Давид був помазаний на царя, але довго ховався в печерах, перш ніж сів на престол. Жоден із них не був запізненим, вони були в процесі, і саме тут Писання робить важливе уточнення. Псалмопівець говорить: Господь утверджує кроки людини, і дорога її йому до вподоби. Псалом тридцять сьомий. Бог утверджує не результат. Він утверджує крок. Людина хоче побачити підсумок. Бог дивиться на напрям. Те, що тобі здається затримкою, часто є формуванням. Те, що виглядає як пауза, часто є підготовкою. Апостол Павло формулює це ще жорсткіше. Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаним за його постановою, усе співдіє на добро. Послання до римлян, розділ восьмий. Не деякі речі. Незручні обставини. Не ті моменти, які легко пояснити. Усе. Навіть те, що боліло. Навіть те, що здавалося марним. Навіть ті періоди, де ти не бачив сенсу. Є речі, які Бог не дає раніше, бо людина ще не здатна їх утримати. Не тому, що він відмовляє, а тому, що він оберігає. Книга приповістей говорить: серце людини обмірковує свою дорогу, та Господь керує її кроками. Приповісті, розділ шістнадцятий. Ти будував плани. Ти уявляв інший розвиток подій. Ти думав, що все піде інакше, але Бог вів глибше, ніж ти бачив. І якщо сьогодні ти озираєшся назад і думаєш, що втратив час, Писання говорить протилежне – нічого не було змарновано. Ті ночі, коли ти молився без відповіді, ті рішення залишитися вірним, коли було легше здатися, ті моменти, коли ти не побачив плоду, але не пішов іншим шляхом. Усе це формувало корінь, а коли корінь глибокий, те, що виростає, не падає від першого вітру. Пророк Ісая говорить: ті, що надіються на Господа, поновлять силу, піднімуть крила, немов ті орли. Книга Ісаї, розділ сороковий. Сила не завжди приходить швидко, іноді вона приходить після очікування, і якщо ти досі на цьому шляху, це означає не те, що ти запізнився. Це означає, що Бог ще не закінчив.
Є момент, який приходить майже завжди після довгого очікування. Він парадоксальний. Ти думав, що найбільший біль – це тиша, але виявляється, що ще страшніше – рух. Коли роками нічого не змінювалося, серце навчилося жити в напрузі. Навчилося не сподіватися. Навчилося бути обережним. І ось саме в цей момент Бог починає відкривати шлях. Не гучно, не демонстративно, без феєрверків. З'являється можливість, з'являється рішення, з'являється новий етап, і разом із ним страх. Не тому, що Бог далеко, а тому, що тепер потрібно довіритися не в тиші, а в дії. Поки людина чекає, вона страждає. Але коли приходить час іти далі, вона починає боятися ще більше. Бо очікування не вимагало відповідальності, а крок віри вимагає. Писання не замовчує цього стану, воно називає його прямо. Книга приповістей говорить: страх перед людиною ставить пастку, а хто надіється на Господа, той буде безпечний. Приповісті, розділ двадцять дев'ятий. Страх завжди працює однаково. Він пропонує зупинку, він переконує почекати ще, він маскується під обережність і мудрість. Але Біблія показує інше. Віра ніколи не росте в зоні повного контролю. Авраам почув заклик вийти, без деталей, без гарантій, без маршруту. І написано: «І вийшов він, не знаючи, куди йде». Послання до євреїв, розділ одинадцятий. Це не імпульсивність, це послух. Авраам не йшов, бо бачив шлях. Він йшов, бо довіряв тому, хто кликав. Страх завжди говорить мовою можливих втрат. Віра говорить мовою покликання. Саме тому апостол Павло пише: «Бо ми ходимо вірою, а не видінням». Друге послання до Коринтян, розділ п'ятий. Ходити вірою означає рухатися, коли картина ще не повна, коли ризик відчутний, коли серце пам'ятає, як боліло раніше. Ісус ніколи не приховував цього від учнів. Він не обіцяв їм безпеки. Він не гарантував легкого шляху. Він дав їм щось інше. Я з вами по всі дні аж до кінця віку. Євангеліє від Матвія, розділ двадцять восьмий. Зверни увагу, не перед вами, не замість вас, а з вами. Це означає, що крок усе одно маєш зробити ти. Є страх, який паралізує. А є страх, який з'являється тоді, коли людина стоїть перед новим рівнем відповідальності. Біблія не вчить чекати, доки страх зникне. Вона вчить діяти попри нього. Ісус говорить: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій та йде за мною». Євангеліє від Матвія.
Йти означає рухатися, не відкладати на кращий момент, не чекати повної впевненості, бо віра, яка завжди чекає ідеальних умов, з часом перестає бути вірою і стає самообманом. Можливо, ти стоїш саме тут, не на початку і не в кінці, у точці, де Бог уже відкрив шлях, але серце ще пам'ятає тишу і біль. І якщо зараз з'явився страх, це ще не знак зупинитися. Іноді це знак, що Бог кличе тебе зробити крок далі, ніж ти робив раніше. Коли Бог веде людину далі, Він не просто змінює обставини, Він змінює міру відповідальності. Це те, про що рідко говорять відкрито, бо відповідальність не надихає, вона обтяжує. Людина молиться про зміни, але не завжди готова до того, що зміни вимагатимуть іншого способу життя. Біблія ніколи не відокремлює благословення від відповідальності. Вона не обіцяє зростання без дисципліни. Вона не говорить про новий рівень без внутрішнього порядку. Ісус говорить без пом'якшень. Кому багато дано, з того багато й жадатимуть. Євангеліє від Луки, розділ дванадцятий. Ці слова не загроза. Вони – тверезість. Бо Бог не піднімає людину, яка не навчилася берегти серце. Він не довіряє більше тому, хто не навчився бути вірним у малому. Апостол Павло пише: «Тож нехай кожний пильнує, як він будує». Перше послання до Коринтян, розділ третій. Будувати означає жити свідомо, не на автопілоті, не за емоціями, не від випадку до випадку. Є період у житті, коли Бог терпить незрілість. Але приходить момент, коли Він кличе до тверезості. Послання до євреїв говорить прямо: ви вже повинні бути вчителями, але знову маєте потребу, щоб вас навчали початків Божого Слова. Послання до євреїв, розділ п'ятий. Це не докір, це діагноз. Зрілість віри – це не відсутність сумнівів, це здатність не зупинятися через них. Новий етап не потребує гучних слів. Він потребує чистоти серця. Книга приповістей нагадує: понад усе, що стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Приповісті, розділ четвертий. Якщо серце не впорядковане, жодна зміна обставин не принесе миру. Якщо внутрішній світ хаотичний, зовнішній успіх тільки посилить напругу. Саме тому Бог часто працює зсередини довше, ніж ми очікуємо. Він викорінює те, що могло б зруйнувати людину пізніше – гордість, поспіх, потребу постійного схвалення, звичку жити без відповідальності. Апостол Петро застерігає: «Будьте тверезі, пильнуйте». Перше послання Петра, розділ п'ятий.
Тверезість – це не холодність, це ясність. Віра без тверезості швидко стає емоцією, а емоція не здатна довго нести тягар. Бог не веде людину в новий сезон, щоб вона втратила себе. Він веде її туди, де потрібно навчитися ходити уважно, говорити відповідально і жити усвідомлено. Можливо, саме зараз ти відчуваєш, що Бог починає вимагати більше, ніж раніше. Не тому, що Він став суворішим, а тому, що ти став здатним нести більше. І якщо новий етап здається важчим, це не знак помилки, це знак зростання. Є момент, який приходить не тоді, коли труднощі зникають, а тоді, коли людина перестає тікати від процесу. Біблія не обіцяє, що шлях віри стане простішим. Вона обіцяє дещо інше. Бог не залишає незавершеним те, що сам розпочав. Апостол Павло пише слова, які тримають віру тоді, коли емоції вже не працюють. «Я певний того, що той, хто розпочав у вас добре діло, доведе його до кінця аж до дня Ісуса Христа». Послання до Филип'ян, розділ перший. Зверни увагу, не сказано «ти доведеш». Не сказано «ти витримаєш». Сказано «він доведе». Це і є основа спокою віруючої людини, не впевненість у собі, а довіра до Божої вірності. Шлях може бути довгим, рішення важкими, очікування виснажливим. Але Писання знову і знову повертає до однієї істини. Бог не імпровізує. Послання до євреїв говорить: «Бо вам потрібна терпеливість, щоб, учинивши Божу волю, одержати обітницю». Послання до євреїв, розділ десятий. Терпеливість – це не пасивність, це вірність у дорозі. Саме тут спокій перестає бути почуттям і стає свідченням. Коли людина не панікує, це говорить про її довіру. Коли вона не повертається назад, це говорить про її вибір. Коли вона не зраджує істину, це говорить про зрілість віри. Ісус залишив учням не план і не схему, а обіцянку, яка тримає серце. «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам». Євангеліє від Івана, розділ чотирнадцятий. Мир світу залежить від обставин. Мир Христа тримається на його присутності. Саме тому віруюча людина може йти далі, навіть не маючи повної картини. Не тому, що вона не бачить труднощів, а тому, що знає, Бог більший за них. Можливо, відповідь ще не прийшла, можливо, шлях ще не завершений, але якщо Бог привів тебе так далеко, це означає, що його робота триває. І те, що зараз виглядає як напруга, згодом стане свідченням не про твою силу, а про його вірність.
Якщо це слово відгукнулося тобі, якщо ти зараз у процесі, де потрібно триматися віри, а не емоцій, напиши в коментарях коротко і чесно: «Я довіряю Богові до кінця». Не як формулу, а як рішення серця. Постав вподобання цьому відео, щоб воно дійшло до тих, хто зараз іде цим шляхом мовчки. Підпишись на канал, якщо тобі потрібне слово, яке тримається на писанні, а не на обіцянках без основи. І пам'ятай, Бог не залишає почате, а віра, що встояла в процесі, завжди приводить до плоду.